Вітаю вас, друзі! 4 жовтня, і це Криворізький район, село Лозуватка. Ось в такому стані на сьогодні знаходиться наша школка. Зараз ми її будемо вже потихеньку готувати до викопки. Що будемо робити? Будемо підрізати її на 80 см. От, і знімати пленку, знімати каплю. Вже все будемо готувати для того, щоб саджанець викопати. Подрізку ми вже почали. От дивіться, оце десь буде висота саджанця, отака буде 80 сантиметрів. Потрошку перерізаємо його. Будемо знімати вже шпалери. Ну і викопувати. Десь з 10-го почнемо викопку. І там 15-го, 19-го буде відправочка. Тож, будь ласка, замовляйте. Хто ще не замовив, переходьте на наш сайт. Посилання є в шапці профілю. Також посилання в коментарях. Є сайт наш написаний на екрані, телефон також. Vinogradnik in ua чекає на ваші замовлення, друзі. Як бачите, саджанців в достатній кількості, але все одно не безмежно. Тому замовляйте, бо деякі сорти вже закінчилися.